двадцять п'яте вересня на телеканалі «Рось» час новин. В студії Наталія Майборода. Сьогодні у випуску. Політичні партії підписали меморандум про справедливі і демократичні вибори. На Черкащині триває комп'ютеризація сільських шкіл.
Це ми працюємо над тим, щоб вдосконалити сьогодні цей процес, навчальний процес.
В обласному центрі міліціонер врятував життя чоловіку, який хотів накласти на себе руки.
И, ухватив его за руку, я отдернул от окна.
Сьогодні дев'ять політичних партій підписали меморандум про демократичні і справедливі вибори. Серед них Партія регіонів, Комуністична партія, Народна партія. Підписанти обіцяють дотримуватись чинного законодавства і морально-етичних норм під час виборчої кампанії.
Завдання влади – це провести чесну виборчу кампанію за прозорість і дотримання закону. Сьогодні я звертаюся до всіх вас з тим, щоб разом не допустити фальсифікації голосування і спотворення волевиявлення громадян. Це головна теза сьогоднішнього дня.
Школа у селі Вікнино на Катеринопільщині отримала новий комп'ютерний клас. І вихованці, і вчителі закладу давно мріяли про таку обновку, але грошей на це в бюджеті села не було. Подарував комп'ютери голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб.
Під час візиту до Катеринопільського району губернатор Сергій Тулуб побував у Вікненській загальноосвітній школі. Вона розрахована на двісті сорок навчальних місць, проте нині недоукомплектована. За словами директора школи Василя Кураша, малочисельні навчальні заклади також мають працювати ефективно.
Обласної державної адміністрації.
І тут відчувається підтримка влади.
За два останні роки наша школа суттєво поповнилась, поповнила навчально-матеріальну свою базу. От в минулому навчальному році було залучено коштів із місцевих, районних, обласних рівнів на суму двадцять тисяч гривень. В цьому році тридцять тисяч відновлені внутрішкільні туалети. Це я не рахую ще спортивний майданчик, де надійшло кошти з обласного, районного і місцевого бюджету на суму сто тисяч гривень.
Проте це не все, чого нині потребує школа. За вимогами часу сучасна школа повинна впроваджувати комп'ютерні та інформаційні технології, а це означає необхідність забезпечення навчальних закладів комп'ютерною технікою. Аби сприяти розвиткові унікальної школи, губернатор Черкащини Сергій Тулуб передав у користування учням важливий подарунок – сучасні комп'ютери.
Це ми працюємо над тим, щоб вдосконалити сьогодні цей процес, навчальний процес, і створити нові, кращі умови і для життя, і для того, щоб цей процес відбувався. Я вам скажу, що я приїхав не просто так, не з пустими руками. Як бачите, вон там комп'ютери стоять у кутку, от, сучасні. Я думаю, що вони, вони допоможуть. І хай це буде перший крок на згадку про те, що у вас був е, голова облдержадміністрації.
Під час спілкування з педагогічним колективом школи та батьками Сергій Тулуб зазначив, що ще багато існує проблем у освітній галузі Черкащини, однак і зроблено немало. Зокрема, лише у цьому році молоді спеціалісти освіти отримали вісімдесят п'ять квартир. Незначно, але зросла зарплата. Видатки на освітню галузь області збільшилися майже удвічі. Сьогодні кожна шкільна бібліотека області комп'ютеризована, замінені вікна, відремонтовані дахи, туалети та багато іншого. Такі кроки влади – це поштовх для подальшої ефективної роботи освітян. Ірина Васюра, Ліана Фатєєва, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Осінні шкільні канікули перенесли у зв'язку із виборами. Міністерство освіти надіслало в обласні управління листи із рекомендаціями відправити школярів на відпочинок на чотири дні раніше, із двадцять п'ятого жовтня до першого листопада. Адже більшість виборчих дільниць розташована саме у школах, а у складі комісій – вчителі, завучі і директори. У Черкасах міліціонер врятував життя чоловіку, який хотів накласти на себе руки. Самогубця погрожував вистрибнути із вікна п'ятого поверху. Сусіди чоловіка одразу викликали правоохоронців і рятувальників. Вів переговори із відчайдухою капітан Олександр Анісімов. Аби вмовити людину не стрибати, міліціонеру знадобилось кілька годин. І врешті-решт чоловік спустився з підвіконня. Нині із самогубцем працюють психологи, а правоохоронці з'ясовують мотиви такого вчинку.
Сообразив, что данный человек, ну, так скажем, в не очень нормальном состоянии, одновременно вызвали э, скорую помощь и в то же время пытались э, подтянуть время, отговаривая от совершения суицида. В какой-то момент э, я увидел, что данный гражданин э, отошел немного от окна, что дало мне возможность немного сократить расстояние, и, ухватив его за руку, я отдернул от окна.
Майже два мільйони гривень бюджетних коштів розтратив черкаський посадовець, директор одного із держпідприємств обласного центру. Цю суму він безпідставно спрямував на рахунок товариства, із яким заключили угоду про закупівлю робіт. Як з'ясувалося, фіктивно. Нині відносно казнокрада порушено кримінальну справу.
На прилавках магазинів шістдесят відсотків м'ясних копченостей і вареностей завезені з інших регіонів. Хоча у нашій області м'яса виробляється у п'ять разів більше від потреби. Чому місцева ковбаса не в пошані, з'ясовувала Лідія Меланіч.
Копчена, напівкопчена, варена, в'ялена, сушена. Від асортименту ковбас на прилавках черкаських магазинів просто очі розбігаються. Тут є все на будь-який смак і спроможність гаманця.
Е, В нашому магазині представлені м'ясо-ковбасні вироби різних виробників, як Черкаської, так і інших областей. Е, Перевагу ми віддаємо Черкаській, е, Київській та Полтавським областям.
Власники магазинів пояснюють, вони орієнтуються на попит. Люди рідко запитують виробника, вони шукають якісний продукт. Ви коли купуєте м'ясо, ковбасні вироби, на що ви звертаєте увагу в першу чергу?
В першу чергу, звичайно, на те, що написано в составі, що входить в состав цієї ковбаси.
Спрашиваю у продавца, и она мне говорит, я говорю: "Девочки, какая самая вкусная, на ваш взгляд, колбаса?" Она мне подсказывает.
А чи є для вас різниця, який виробник? Це Черкаси, Київ, Кіровоград?
Лично для меня нет.
Якщо в обласному центрі вибрати якісну ковбасу ще можна, то в селах ситуація значно гірша. Там не те, що черкаської, іноді ніякої не зустрінеш. У телефонній розмові один з крупних черкаських виробників пояснив, їхня продукція представлена у всіх райцентрах, але в кожне село вони не возять. Кажуть, на бензин витрати більше, ніж прибуток від продажу. От і з'являються в сільських кіосках то полтавські, то кіровоградські копченості.
На сьогоднішній день більше шістдесят відсотків ковбасних виробів завозиться з других областей. Ну, я не хочу говорити, що це пов'язано тільки з асортиментом. Все-таки е, торгівля ковбасними м'ясними виробами – це все-таки якийсь є, чийсь є приватний бізнес.
На Черкащині виробляється чотириста тисяч тонн м'яса в рік. Це у п'ять разів більше, ніж потребує регіон. сорок переробних комбінатів щодоби виготовляють сімсот тонн ковбас та копченостей. Більша частина продукції продається по всій Україні і навіть експортується за кордон. Лідія Меланіч, Геннадій Ємельянов, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У підвалі каналізаційні стоки, у під'їзді сморід, зі стін стирчить несправна електропроводка. У таких умовах вже п'ять років мешкають жителі будинку по вулиці Ільїна, триста сорок один у Черкасах. Люди бояться, їхня багатоповерхівка або усунеться від вологи, або згорить від короткого замкнення. Та служба утримання будинків не спішить їм на допомогу.
Так, ця труба плаче вже протягом тижня, кажуть мешканці будинку. Іржа проїла каналізацію в підвалі, води натекло майже по коліна. За останні три дні жителі цієї п'ятиповерхівки п'ять разів викликали аварійну службу, але бідкаються, щойно ремонтники від'їздили, смердючі стоки знову починали текти.
На полу в этом подвале никто никогда не убирает. Оно все перегнивает, и вот это вот смрад стоит.
Вроде в газовой камере сидишь, потому что все время запах в квартире.
Люди непокояться, через вологу їхні квартири з підвалу потрапляють сороканіжки, а на сходах оселилися слимаки. Ускладнює проблему ще й підтікання труб у непрацюючій котельні. Вона межує із будинком.
Там є санузел, там стоїть старий унітаз, і звідти завжди тече вода. Жильці просили, на ЖЕК дзвонили, щоб посипали ми хлоркою. То, щоб посипати хлоркою, я взула сапоги, бо зайти не можна було. Мокряче ціле літо тут.
Зі стін під'їзду стирчить несправна електропроводка.
И сами электрики, которые работают, бывает, э, на- э, с этим делом, устраняют недостатки, сами нам порекомендовали: пишите, пишите руководству, иначе ваш дом сгорит.
Цей будинок збудований майже півстоліття тому. Відтоді інших ремонтів, ніж косметичних, тут не робили, розповідають його мешканці. П'ять років тому люди почали писати листи у Черкаський міськвиконком, зверталися в службу утримання будинків. Та віз проблем і нині там.
Все ж осідає, лестнична даже клітка вже потріскалась. Можуть потріскатися і стіни, а потім вони ж так залило, вони ж його не викачують воду ту, все воно так стоїть.
В службі утримання будинків Придніпровська, яка обслуговує багатоповерхівку, пояснюють, мають обмежений бюджет. Будівель із застарілими каналізаційними трубами у них на балансі близько шістдесяти, з несправною проводкою – майже сорок. Тож ремонтуватимуть за планом не раніше і тільки каналізацію.
Да, срок эксплуатации их вышел, нужно менять. У нас на октябрь месяц стоит замена канализационной трубы в подвале. То есть в первую очередь мы эту проблематику попытаемся решить.
Не сподіваючись на допомогу комунальників, жителі багатоповерхівки чекають морозів як тимчасового порятунку. Кажуть, коли стовпчик термометра сягне позначки мінус, помиї у їхньому підвалі замерзають і перестають смердіти. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
На Черкащині побільшало дитячих майданчиків. Один з таких відкрили у Корсунь-Шевченківському. Тут з'явились яскраві гойдалки, каруселі – усе для активного відпочинку малечі. Подібного у райцентрі досі не було.
Радіють і діти, і батьки. В Корсуні з'явився повноцінний ігровий дитячий майданчик. Тут є і гойдалки, каруселі. Це для активного відпочинку малечі. Подібного майданчику у райцентрі ще не було. Його звели виключно на спонсорські гроші.
Це каже про те, що сьогодні є соціально відповідальний бізнес. Це каже про те, що є співпраця влади, і яка не руйнує, а яка створює нові робочі місця.
Найближчим часом у місті має з'явитися ще два подібних дитячих майданчика. Загалом тільки за два останні роки на Черкащині зведено сорок сім нових спортивно-оздоровчих об'єктів. До кінця року заплановано будівництво та відкриття ще семи спортивних майданчиків і три міні-футбольних поля зі штучним покриттям.
Якщо ми говоримо про дитячі майданчики, то е, ну, насамперед е, це гроші бізнесу. І від влади сьогодні потребується Щоб вони виділили площадку, щоб було розуміння в цьому всьому через сесії, це все було пропущено, щоб ці майданчики були законними, щоб завтра не прийшли і не сказали, що вони знаходяться не в тому чи іншому місці.
За словами губернатора області Сергія Тулуба, сьогодні робота у цьому напрямку продовжується. Зокрема, нині група фахівців працює над створенням програми розвитку спорту. Цією програмою обов'язково буде передбачено створення та обладнання тренувальних баз для представників різних видів спорту. Ця програма буде внесена на розгляд депутатами обласної ради на найближчу сесію. Анна Іванченко, Ліана Фатєєва, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Далі у випуску про таке. Засновник йоги у повсякденному житті ділився із черкасцями таємницями оздоровлення тіла і духу.
Ом Шантихи.
Вітрильна регата. дванадцять яхт змагались за кубок Олександра Бородянського. Йога у повсякденному житті у Черкаси завітав відомий учитель йоги Сваміджі Махешварананда. Він приїхав, аби поділитись із черкасцями таємницями учення оздоровлення тіла і духу.
Ма каччит дукха бхаг бхавет. Ом Шантихи.
Ось так із молитви на санскриті і побажання миру розпочалася дружня зустріч послідовників Сваміджі зі своїм учителем.
Шантихи.
Востаннє він був у Черкасах два роки тому. Зізнається, за цей час чотири рази встиг об'їхати земну кулю, адже в усьому світі є його учні. Спілкування з наставником пропагандиста здорового способу життя порівнюють з підкиданням хмизу в багаття.
Але все одно, коли немає такої іскорки, яка нас надихає, то іноді просто буває, ну, не той настрій, наприклад, не вистачає, знову ж таки, того натхнення, щоб продовжувати регулярно займатися, працювати над собою.
Треба якось так заряджатись позитивом і давати його людям вподалі, коли немає вчителя біля нас, а з нами він завжди.
В останнє десятиліття все більше людей, в тому числі й знаменитостей, відкривають для себе йогу і вважають її універсальним засобом збереження і відновлення здоров'я. Втім, фізичні вправи, правильне дихання, медитація і концентрація – це лише невеличка частинка системи Махешварананди. Кожен в ній знаходить те, чого потребує.
Расслабление, успокоение, возможность свой тонус мышц держать и быть всегда в хорошей форме, что очень важно и для моей работы, и для моей семьи, и для меня лично.
Під час зустрічі її учасники не лише змогли почути настанови від учителя, а й злегка попрактикуватися, виконуючи елементарні вправи. Вони переконані, що регулярні заняття дозволяють людині розвиватися протягом всього життя, не зупиняючись на досягнутому, адже в йозі існує величезна кількість різних систем. Станіслав Шемет, Олена Баніна, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Амфібії у Черкасах, саламандри, ропухи, рідкісні жаби-помідори. Цих та інших земноводних нині можна побачити у Черкаському зоопарку. Тут відкрили нову змінну експозицію. Це вже четверта цьогорічна виставка екзотики.
Ну вот она, она ж липнет сразу, прилипает ко всему. Вот она обнимает меня.
Ця зелена красуня – квакша білогуба. Довжина її тіла може сягати дванадцяти сантиметрів, шкіра зерниста і волога. Поширена в Східній Австралії та Новій Гвінеї. Директор Черкаського зоопарку каже, таку колекцію в Україні не має жоден звіринець. В експозиції представлено майже двадцять видів земноводних.
Мы ожидаем поступления э, молоднячка э, лягушек-помидоров. Это лягушки из э, Мадагаскара, очень яркие, интересные, они красного цвета, поэтому называется лягушка-помидор. Вот. В ближайшее будущее я рассчитываю получить очень интересных лягушек суринамских пип, это лягушки из Бразилии.
Найбільшою популярністю у відвідувачів зоопарку користуються жабенята дереволази священні. Вони поширені в Східній Колумбії та Бразилії. Земноводні мають яскравий колір та дуже небезпечні. У них токсична слина. Ось така ропуха ага живе в Центральній та Південній Америці. Її вага сягає від двохсот до тисячі грам. Це залежить від віку та способу її харчування. Аби наїстися такій амфібії потрібно в середньому п'ятдесят грам сирого м'яса на тиждень. Ця змінна експозиція для відвідувачів буде працювати осінь та зиму. А вже наступного року працівники зоопарку планують присвятити виставку «Року змії». Анна Іванченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Ось такі головні події області. А я передаю слово нашому спортивному редактору В'ячеславу Лопушанському.
Про спортивні події на черкаських майданчиках та стадіонах вже за мить. Днями в Черкасах відбувся турнір з вітрильного спорту «Кубок пам'яті Олександра Бородянського». В ньому взяли участь дванадцять яхт, які боролися за перемогу в п'яти класах. Всі учасники цього турніру мають черкаську прописку і є членами яхт-клубу «Парус». Про те, хто краще впорався з попутним вітром, далі в нашому сюжеті. Парусний сезон на Черкащині вже фактично завершився. Однією з останніх гонок був турнір пам'яті Олександра Бородянського. Відрізнялися ці змагання від решти видовищністю для вболівальників, адже проходили на короткій дистанції. Кожна з п'яти гонок, за підсумком яких і визначався чемпіон, мала лише двокілометрову відстань. Тому на перший план виходила не швидкість, котру можуть розвинути яхти, а майстерність самого екіпажу.
Разбито на две группы. Э, Яхты более маленькие, это мини-тонный класс, и э, яхты более большие. Там и есть и четвертьтонники, есть и э, полутонники. Э, Разбиты на две стартовые группы. То есть стартует сначала маленькая группа, э, потом э, большая.
Загалом в черкаських змаганнях визначили п'ятьох переможців. В найпоширенішому класі чвертьтонних суден перемогу святкувала яхта «Кайман» з рульовим Ігорем Череванем. До слова, саме цій яхті вдалося нещодавно взяти участь в престижному міжнародному турнірі «Віндмайстер дві тисячі дванадцять». В класі тримаранів перемогу святкувала яхта «Одіссей», яка після черкаських гонок разом зі своїм рульовим Ігорем Ілліним вирушила до столиці, де зараз бере участь в турнірі «Добрий спомин». Сезон вітрильного спорту на Черкащині відбудеться в середині жовтня, коли відбудеться остання офіційна гонка. В'ячеслав Лопушанський, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт. Черкаські мавпи продовжують активно готуватися до нового сезону. Окрім низки товариських матчів, команда не забуває про селекційний ринок. Так склад черкаського клубу поповнив черговий новачок. Досвідчений український захисник Андрій Корошкін покликаний зміцнити задню лінію команди. Новачок мавп, який у сезоні дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять вже грав у Черкасах під керівництвом Йовіци Арсіча, встиг взяти участь у матчах Кубку Азовмаша. Минулий сезон Корочкін провів у Миколаєві, де зіграв тридцять дев'ять матчів і в середньому в чемпіонаті Суперліги збирав п'ять очок. Цими вихідними на футбольних полях України стартували матчі між працівниками прокурорсько-слідчих відомств. Більше двадцяти команд в чотирьох групах протягом місяця боротимуться за вихід у фінал. На Черкащині турнір стартував в Білозір'ї. Наші земляки зіграли з київськими колегами і здобули перемогу з рахунком один нуль.
Футбольний турнір серед прокурорських колективів складається з п'яти етапів, на яких відбирають найкращі команди. Грають за олімпійським принципом. В результаті переможець проходить до наступного туру. Вже традиційно до участі залучили чотири групи команд з різних регіонів України. На Черкащині відбувся перший етап серед гравців центральної групи. На полі черкаські правозахисники зустрілись з київськими і обіграли їх з рахунком один нуль.
Турнір проводиться з метою пропагування здорового способу життя, того що ми, прокурорські працівники, теж участвуємо в спортивній боротьбі.
Матчі присвячені пам'яті колишнього прокурора Луганської області Володимира Солодкого. Сам футбольний турнір відбувається п'ятий рік поспіль. Подібними матчами правозахисники відстоюють честь відомств, де працюють. Минулого року звання переможця здобула команда Луганської області.
Обычно прокуроров обыватели представляют как, ну, людей, которые занимаются сугубо профессиональной деятельностью. Я должен сказать, что древние римляне в свое время говорили, и греки в том числе, первые сказали: в здоровом теле здоровый дух. И сегодня кто успел посмотреть этот первый тайм, наверное, убедился в том, что действительно они еще умеют играть в
Наступний етап у рамках футбольного турніру за участю черкащан відбудеться цими вихідними. Прокурорсько-слідчий колектив зустрінеться з правозахисниками Київської області. А двадцятого жовтня у столиці команди-переможці з усіх груп відіграють півфінальні й фінальні матчі. Юлія Пропленко, Дмитро Мірошніченко, Ч С Н Спорт.
І це була остання інформація нашого випуску.
Вже за мить погода, а після неї молодіжне ток-шоу «Без бар'єрів».
До побачення і залишайтесь на нашому каналі.
Щасти!
Прогноз погоди на двадцять шосте вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. У Черкасах вночі тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять три тепла. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск дещо знижений, найближчої доби слабко коливатиметься. Відносна вологість повітря підвищена, також слабко коливатиметься. Передбачається мінлива хмарність. Вночі та вранці короткочасний дощ, вдень без опадів. Вітер південно-західний від п'яти до десяти метрів за секунду. Таку погоду в нашому краї забезпечать атлантичні циклони, які саме зараз активували свою діяльність. Циркуляція повітря в них забезпечить надходження на Черкащину більш теплого повітря з південного заходу. За церковним же календарем двадцять шостого вересня вшановується пам'ять святого Корнилія Сотника. Наші пращури помітили, якщо граки до цього часу вже відлітають, то скоро можна чекати снігу. Якщо в цей день піде дощ, погода найближчим часом буде поганою. Ми ж бажаємо вам лише гарної погоди.